Є в Києві одне дуже атмосферне місце – Андріївський узвіз. Ця вулиця не лише вражає своєю архітектурною красою, а й приховує в собі безліч таємниць та історій. Андріївський узвіз – це не просто вулиця, це ціла епоха в серці Києва. З моменту свого заснування він став свідком важливих подій, які формували місто. Завдяки своєму незвичайному рельєфу і живописним краєвидам він приваблює туристів та художників. Тут можна знайти безліч архітектурних шедеврів, зокрема Андріївську церкву, яка вражає своєю красою та величчю. Але Андріївський узвіз – це не лише архітектура, це місце, де вирує творчість, численні галереї, майстерні та мистецькі виставки. Місцеві ремісники пропонують унікальні вироби, а затишні кафе запрошують насолодитися атмосферою стародавнього Києва. Сьогодні ми відвідаємо унікальний музей, присвячений цій вулиці. Називається він «Музей однієї вулиці», де дізнаємося більше про її загадки та легенди. Ми можемо зазирнути до київського помешкання середини дев'ятнадцятого століття, де поряд зі старовинними меблями і гобеленом знаходяться розкішні жіночі сукні тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових років, чоловічий жилет кінця вісімнадцятого століття та робота видатного польського художника Наполеона Орди. Київський контрактовий ярмарок було організовано у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, і відтоді ця щорічна подія стала успішним комерційним і культурним заходом. У контрактовому домі проходили виставки і бали, на яких бували Олександр Пушкін, Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Оноре де Бальзак, Ференц Ліст і Адам Міцкевич. Тут же збиралися на конспіративні зустрічі різні таємні і масонські організації. У вітрині представлені численні документи, аксесуари та вироби, пов'язані з контрактами.
Погляньте на безліч дрібниць з повсякденного життя жінки: трюмо, манікюрний набір в шкіряному футлярі, зубний порошок, тюрнюр, корсет, пеньюар тощо. Жіноча білизна, а також фривольні листівки ілюструють звичаї дев'ятнадцятого століття, коли Андріївський узвіз був відомий як вулиця Червоних ліхтарів. Саме тут у тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках у повному розквіті функціонували борделі, так звані будинки розпусти. Бісерна вишивка тисяча вісімсот тридцятих років. А це вишита бісером сонетка. Друзі, якщо ви знаєте, для чого використовувались сонетки у побуті, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте обмінюватись знаннями. Андріївський узвіз – найдавніша вулиця міста. За довгі роки він не раз змінював свої назви. Був і узвозом Боричевим, і Великою дорогою в середньовіччі, і нарешті Андріївським узвозом, але завжди залишався шляхом, що поєднував верхнє місто з ремісничим Подолом. Розкішний храм у стилі бароко – одна з найвідоміших пам'яток історії, архітектури і живопису міста. Проєктував церкву знаменитий архітектор Франческо Бартоломео Растреллі. За старою міською традицією, щовечора родина збиралася за круглим столом, де пили чай із солодощами та обмінювалися останніми новинами. У вітрині відтворено інтер'єр їдальні із самоваром, коробками цукерок кондитерської фабрики Валентин Єфімов, посудом фабрики Кузнєцова, одним з перших телефонних апаратів і одягом киян.
А зараз запитання на логіку та знання до своїх глядачів та підписників. Перед вами чашка дев'ятнадцятого століття, але трішки незвична. Ви бачите на ній ось таку поличку. Як гадаєте, для чого вона потрібна була? Свої версії напишіть, будь ласка, в коментарях. Перші поверхи і підвали будинків Андріївського узвозу були пристосовані під крамниці, майстерні, бакалійні магазинчики та інші комерційні установи. Погляньте на товари з продуктового магазину кінця дев'ятнадцятого століття. Завітайте до виру ділового життя вулиці на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, а також помилуйтеся інтер'єрами київського фотоательє та швейної майстерні. Зверніть увагу на касовий апарат «Національ», грамофони, табличку «Просять не плевать на пол», скляну колбу-мухоловку, численні бляшані коробки, а також колекцію жіночих нарядів кінця дев'ятнадцятого століття і мундирів періоду Першої світової війни.
Наступний музейний експонат – каталог презервативів початку двадцятого століття, є унікальним артефактом, що відображає соціальні та культурні аспекти того часу. Цей каталог не лише демонструє різноманіття матеріалів, з яких виготовляли презервативи, але й відображає зміни у ставленні суспільства до сексуальності та контрацепції. Представлені афіші київських театрів, театральний бінокль, прикрашений перламутром, програмки і театральні квитки початку двадцятого століття. Досить цікавий експонат – шуба ротонда, оздоблена пір'ям страуса. До кінця дев'ятнадцятого століття саме таке вбрання з хутром всередину називали шубою. Пізнали образи цих легендарних літературних героїв? Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Олександр Вертинський – видатний український поет, співак і актор. Він був відомий своїм унікальним стилем, поєднуючи елементи романсу, кабаре і театру. Його пісні відзначалися глибокими емоціями та меланхолічними мотивами, що відображали його складну долю та історичний контекст епохи.
Шаг мой, Текут страдания. Ах, в этой жизни счастья нет нигде.
Олександр Кошиць – видатний музикант, композитор і засновник першої української капели. Він часто змінював адреси помешкань на Андріївському узвозі. Феофіл Яновський – лікар-терапевт, геній діагностики, засновник першої бактеріологічної лабораторії та Київської служби швидкої допомоги. Починав свою лікарську практику в будинку номер чотири. Багатьом хворим він не лише надавав безкоштовну медичну допомогу, а й залишав певну суму для придбання ліків. Експозиція містить особисті речі та праці професора Феофіла Яновського, оригінальні фотографії, документи та автографи. Григір Тютюнник – відомий український прозаїк, проживав у будинку номер тридцять чотири в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Його чудова повість «День мій суботній» стала справжньою одою Києву тих років. У вітрині можна побачити її перше журнальне видання. Також тут представлені рукописи Григора Тютюнника, його листи і колекція оригінальних фотографій. Одним із найзнаменитіших мешканців Андріївського узвозу ХХ століття був письменник Михайло Булгаков. Мабуть, з усіх творів про Київ справжнім гімном місту стали його роман «Біла гвардія» і п'єса «Дні Турбіних». На цій же вулиці, в будинку номер тринадцять, він оселив своїх улюблених героїв, де за кремовими шторами можна було призупинити час, але важко було сховатися від реальності. Роман, перероблений потім на п'єсу, мав шалений успіх, а написаний пізніше шедевр «Майстер і Маргарита» забезпечив автору безсмертну славу.
Серед предметів, представлених в експозиції, оригінальні фотографії і документи родини Булгакових, роботи професора Київської духовної академії Афанасія Булгакова, особисті речі та перші видання творів письменника, а також відтворений інтер'єр їдальні Турбіних. Досить оригінальним експонатом є справжня віконна рама-решітка з веранди будинку номер тринадцять.
Дуже дякую вам за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мої починання підпискою, лайком та коментарем. До зустрічі у нових відео на моєму каналі.